Цимбалюк Юрій Петрович народився в місті Полонному. Останні двадцять років проживав в Харкові, де якби і зустріла, навірно, чи я зустрів війну, я, навірно, зустрів все ж таки війну. М-м, мабуть, не я ставав, доля так сказала. Доля сказала, що, ну, я е, на початку повномасштабної знаходився в Харкові, на мене впала велика, е, невелика, як сказати більш правильно, відповідальність, велика відповідальність, коли я просто не міг кинути все і залишити людей, які шукали прихисту, захисту. Ну, на той момент я був з початку війни, будемо вже з початку, да, комендантом бомбосховища, в якому в навч... бомбосховище знаходилось в навчальному закладі. Я працював в цьому ж навчальному закладі заступником директора з адміністративно-господарчої роботи. Дев'ять місяців там попрацював, коли вже лінія фронту, скажімо так, більш вирівнялась в Харкові, стало більш спокійно. Дитині треба було, ну, моєму сину, треба було ходити до школи. Я розумів, що в Харкові будуть школи закриті. Ми з дружиною прийняли рішення переїхати в Полонне до батьків. Ну, зараз дитина ходить до школи, то есть все добре. І тоді я пішов до військкомату. Е, ну, по, по другій причині, але попав до Зе Се У і, і став захисником. Дешеве. М, а, ну, тут, знаєте, <laughs> моє, моя особиста думка. Е, народ так, владу, ну, я до влади, до тої, що в Києві, ну, не дуже добре останнім часом відношусь. Народ так, український народ так.
Ух, да. Е, займався картографією, ну, це на злагодженні. Е, доставка Б К на, ну, на позиції. Е, відповідаль-, відповідаю за е, ну, кількість, якість Б К, бо буває там якась помилка, да, взяли не те, загрузили не те, е, доставка його. Е, в-, за посадою я звичайний водій, але виконую також е, обов'язки частково техніка, е, а саме там дорожні листи, да, дивитись за е, бюрократію ніхто не відміняв. Якби найважче на фронті це очікувати. А коли щось відбувається, це вже не так важко, це просто час швидко йде. А очікування це найважче. Коли, ну, приїхали на фронт, десь там гримить, і, ну, кажуть, очікуйте по, ну, там, по дзвінку, е, ну, користую телефони у нас завжди на самольотику, да, е, зв'язок через Starlink, дзвінок або там голосове присилають і потрібно їхати. Е, можна очікувати там п'ятнадцять хвилин, а можна де-, декілька годин. От найважче це очікувати. Е, особливо, коли немає зв'язку туди, куди їдеш. Ти не знаєш, що там. Може, вже нема до кого їхати. От очікування – це найважче. Хорошим? Багато, мабуть. Ну, е, повертаєшся з поїздки живий, ну, цілий, неушкоджений, ну. Ой, ну, він не такий дурний, як оспівується, розказується. Він освічений, б'є прицільно. Ну, ворог, він має залишатись ворогом, не можна його зневажати.
Ага. Ну і не, не можна його, е, якби, да, е, жаліти. Ну там, або ти, або тебе. Ну, він такий самий, як і ми, живий. В них також є страх. Ну, в них є ще кураж. Коли в них кураж, вони йдуть, коли в нас кураж, ми йдемо. Ой, дуже впливає, дуже впливає. Ну, хочеться плакати, кричати. Е, в якійсь мірі е, я вже ставав соціопатом просто. Більше трьох місяців проживши в посадці, коли виїхав в цивілізований світ, так, побачив рівний асфальт, ну, це було задоволення. Ну, я думаю, що просто, ну, не надо там, моя думка, да, суб'єктивна, не надо ставити їх вище. Ну, рівні, рівні, просто мають бути рівні. Ну, повага, але військові теж дуже-дуже різні. Ну, дуже різні і, не, е, мабуть, не, не всі мають користуватися якоюсь повагою. Це суб'єктивна думка моя, бо люди всі різні. Хтось психологічно не витримує, ну, у нас це називається поплавився. Ну, він каже, я туди не поїду. І все. Каже, я хочу додому. А просто так додому звідти ніхто не їде, на жаль. Ну, нема такого, що захотів, поїхав. Ой, е- мабуть, є. Я не можу привести приклад, але на сьогоднішній день ми так дивимося, що майже вся ця війна держиться на народові України, але ніяк не на владі. Влада, ну та, що в Києві, вона все менше і менше якби робить для нас. Ну, не для нас, для перемоги. Для, іменно для перемоги.
М, Мабуть, є не те місце, не, не в той час. Да? Е, Все залежить від е, настрою військового, е, від е, ну, настрій він може бути в гніві, е, в, в якомусь там, ну, стані. Да? Е, В нас в батареї, навірно, не осталось вже ні одної людини, яка не контужена. Да? Тобто, ну, е, всі хлопці нормальні, м, але ж, да, е, є хлопці, які, ну, поплавилися набагато більше. Я зараз за своїх, да, що у нас все, все нормально, можна любе питання е, задавати. Але м, у нас є хлопці з Харкова, з Одеси, які розмовляють російською. Якщо він вдягне е, цивільну одежу і буде розмовляти в магазині тут в Полонному, в нього спитають, чого ти розмовляєш російською, то я думаю, ну, в нього трошки кляма впаде. Е, Це буде недоречне питання і не до тої людини просто. Да? Е, Місце і час. А так, я думаю, що любе питання можна задавати військовому просто в своєму місці і в свій час. Я не знаю, як правильно. Я не про- не прожив два життя, щоб розказувати, кому як правильно. І навіть не можу підказати моїм рідним, як правильно. Да? Я просто я не знаю. Е, По змозі телефоную. Е, ну, е, вони с- також там, е, ну, виходжу на відеозв'язок, е, скидають якісь там світлини. Ну, це, мабуть, вся підтримка, що може бути, да? Болючою. Одним словом, болючою. Ну, навірно, впаду на коліна, буду довго плакати.
Я не думаю, що на них треба впливати. Да? Патріотизмом потрібно було займатися не під час війни, а до війни. Якщо людина не хоче воювати, каже, це не моя війна, ну, її не заставити. Її можна там, да, посадити в тюрму, ну, не знаю, забрати в неї все. Ну, не хоче вона допомагати і боїться воювати. Ну, всі ми боїмось воювати, але треба робити якийсь вибір. Обов'язково. Обов'язково. Ну, в, в нас, в тих е- військах, де служу я, це основне міцні ноги. Щоб були просто ноги, да, бігати, ходити, ну, щоб вони просто були. Бо дуже багато в кого з хлопців там болять коліна, е, ну, приходиться дуже багато ходити і ще на собі там нести бронь, рюкзак. Ну, якби, якщо я дуже худий, то я плюс-мінус несу на собі майже такий, ну, власну вагу. Просто. Якщо чоловік побільший, да, то він несе, ну, там п'ятдесят відсотків від своєї ваги. І це, ну, якби не зовсім чесно, да, ну, для мене. Для нього це легше. І, ну, займатися свої, ну, фізичним розвитком обов'язково потрібно не тільки для війни, а просто для свого здоров'я. Ой, ну, в мене маленький син, да. Зараз йде е, у нас, ну, таке інформаційний вік, ну, якщо можна це так сказати. І, ну, зараз всі в телефонах, в інтернеті, да. Не можна сказати, що це добре або погано. Ну, це просто треба приймати, що це в нас є. Е, що стосовно до е, самозахисту, всі мають отримати е, мирну, добру професію, да, діти. Просто мирно, бо військовим це отак, раз і всі військові. Е, я не думаю, що на військових зараз там по закінченню війни мають всі йти вчитись на військових. Це, я не думаю, ні, треба жити мирно, радіти життю, якщо це вийде, ну, там, в наступного покоління, і отримувати тільки мирну професію. До війни я був будівельником, ну, Закінчив Полонське П Т У номер тридцять п'ять, поїхав до Харкова, там індустріально-педагогічний технікум закінчив і вже університет закінчив. Да? Тобто все по будівництву. І раз я військовий. Був би трошки молодшим, мені тридцять дев'ять повних, був би трошки молодшим, то е, так як в мене є вища освіта, е, ну, можна було піти на офіцера, да? Ну, тридцять дев'ять років. Вроді можна, та не хочеться там контракт, ну, коротше, це, це все <laughs> якби був би трошки молодшим, дивився б другими очима. Ой, не знаю, нам, мабуть, просто жити. Просто жити і, ну, потрібно ще знати, що йде війна, да? Но жити сьогодні і тут, життя коротке. Ну, ой, ми, ми стоїмо. Ми стоїмо. Посил. Нема посилу. Я можу тільки сказати, да, що ми стоїмо, ми стараємося і будемо стояти.